Такий вентилятор. Тут у нас лопасті йдуть м'які, вони не поранять дитину. На батарейці. Гарно дме. Натискаємо на кнопочку, він починає дути. Абсолютно безпечно. Далі, дивіться, такий паровозик пластиковий, він у нас механічний. Тобто ми його заводимо. І він їде. Ще раз заводимо. Потім натискаємо на кнопочку. І він починає швидко-швидко рухатися деякий час. І маємо дві машинки від Втеч для смарт-зон, для треків. Це пожежна машинка. І ось такий кран.
I'm rushing to tow the broken cars.
Обидві працюючі, обидві в чудовому стані.